Так, у продажу дуже класна квартира в класному місці по проспекту Науки. А, Будинок тридцять дев'ять А, це а, прямо біля метро двадцять третє серпня, а, Хрущовка, четвертий е, поверх з п'яти, сорок чотири метри квадратних, квартира з ремонтом, а, дуже вигідна ціна. А, Прошу, дивіться. Так, це у нас прохідна кімната, зал, а, є кондиціонер, є камін, а, є ось такий балкон, він теж з ремонтом. Все зроблено, все гарно. Е, Поміняна проводка, поміняні труби. Так, це в нас спальня. Друга кімната, спальня. Тут у нас шафа купе, багато місця для зберігання. Вона така глибоченька. Так, е, далі в нас санвузол. А, Нова така недешева кабінка з гідромасажем. А, На підлозі плитка і кухня. Прошу. А, Пральна машинка, холодильник, газова колонка, а, газова піч, витяжка, техніка, меблі залишаються. До речі, дуже вигідна ціна. Дуже. Е, нагадую, четвертий поверх з п'яти, а, проспект Науки. Звертайтеся, сорок чотири метри квадратних, хрущовка, двушка.